Добрий день! Зараз у нас українська література. Продовжуємо тему прислів'я та приказки. І сьогодні на уроці ми поговоримо про точність, дотепність та повчальний характер прислів'їв та приказок, а також дізнаємося про жанрові їхні особливості і засоби художньої виразності в загадках, прислів'ях та приказках. Сьогодні на уроці ви дізнаєтесь жанрові особливості приказок та прислів'їв, засоби художньої виразності і тематику приказок та прислів'їв. Народи світу високо цінують прислів'я та приказки. Вони називають їх сіллю та окрасою мовлення, тому зв'язок цих жанрів з життям дуже тісний. Прислів'я і приказки відображають мораль, побут, працю, людські відносини та передають народний досвід, знання багатьох поколінь. І ми знаємо, що прислів'я і приказки належать до усної народної творчості, які передаються покоління із вуст в уста. Розрізнити прислів'я та приказки. Ми часто чуємо вираз «Свій розум май», але у нього є й продовження. І людей не питай. Перший вислів – це і є приказка, яка утворилася від прислів'я «Свій розум май і людей не питай». Повинні відрізняти приказку від прислів'я. Приказка – це стислий, такий короткий образний вислів, позбавлений повчальності. Наприклад, голод не тітка. А прислів'я – це стислий влучний народний вислів повчального змісту. Голод не тітка, пиріжка не принесе. Які ж особливості приказок? Це короткий образний вислів, складається з однієї частини тільки, не є повним твердженням, тільки натяк на висновок. Це незакінчена думка, не має римування, спонукає до роздумів. А особливості прислів'їв – це короткий влучний вислів, але складається з двох частин, це має повне твердження, дається певний повний висновок, закінчену думку має прислів'я, іноді містить риму і має повчальний зміст. Приказка замінює лише пряме мовлення переносним, говорить не до кінця, інколи й не називає речі, але умовно, повністю чітко натякає. А прислів'я – це короткий образний та влучний народний вислів про різноманітні явища життя, що містить, як правило, узагальнюючий смисл.
Прислів'я та приказки є найдавнішими жанрами фольклору. Народ створював їх упродовж багатьох віків. Це перлини мудрості, відображають досвід попередніх поколінь, містять у собі оцінку подій, ставлення до людей, явищ природи, книг, тварин, розкривають взаємини між людьми. Прислів'я та приказки вчать, що потрібно працювати, не лінуватися, поважати старших, бути чемними, не брати чужого, любити і шанувати батьків, рідну землю, батьківщину. Вони – це скринька мудрих і корисних порад. Тематика прислів'їв різноманітна. Вона охоплює всі сфери життя і діяльності людини: науку, культуру, здоров'я, досвід, працю, мораль, вдачу, знання, природу, вчинки. Прислів'я і приказки збагачують і прикрашають нашу мову, роблять її милозвучнішою. Вживання прислів'їв і приказок у мові людини свідчить про її багатий словниковий запас, високу культуру, ерудицію. Втім, необхідно вміти доречно використовувати прислів'я і приказки у мові, а не вживати їх бездумно, де потрібно і де потрібно. Які ж ознаки і художні засоби мають прислів'я та приказки? Це порівняння. Наприклад, роботи як кіт наплакав, сказав, як з воза впав. Або узагальнення. Язик до Києва доведе, не женися за двома зайцями. Мають пряме і переносне значення, яке насіння, таке й коріння, яке їхало, таке й здибало. І ще мають протиставлення. Маєш честь – ти людина, а без честі ти тварина. Зараз поміркуймо. Ставте на паузу це відео і поміркуйте, до якої ж тематики належать ці прислів'я. До свого роду, хоч через воду. При добрій годині брати й побратими, а при лихій годині немає родини. Рідня середня, як сонце сховається, то й не родичається. До якої ж тематики належать ці прислів'я? Ну, звичайно, це тематика про родину та сім'ю. Поміркуймо далі, до якої ж тематики належать ці прислів'я. Слово не горобець, вилетиш – не спіймаєш. Рідна мова не полова, її за вітром не розвієш. Хто мови своєї цурається, той сам себе стидається. Ну, звичайно, це тематика, можна назвати її про рідну мову, да, ці прислів'я, дати їм таку назву. Наступне. Друзі пізнаються в біді, дружба міцніша від кам'яних стін, у хорошій компанії розуму наберешся, у поганій і свій загубиш. І тематика про дружбу.
І ось таке вам домашнє завдання на сторінці 31, 32, 33. Прочитайте приказки та прислів'я. Доберіть до кожної групи прислів'їв і приказок назву чи тематику і запишіть ці назви в зошит разом із номером групи. До побачення, до наступного уроку. Всім мирного неба!